Ця остання доба була важкою для міста Харкова, для Харківської там області. Безпосередньо вечір розпочався тим, що ворог атакував Холодногірський район, відповідно п'ятьма шахедами по виключно цивільній інфраструктурі. Вночі були ракетні удари. Всього було три, відповідно попередньо іскандери по відповідно передмістю міста Харкова. Це енергетичні наші об'єкти, плюс по області ще два іскандери. Знову ж таки, це енергетичні об'єкти. Після того ворог атакував керованими авіабомбами Київський та, відповідно, Салтівські райони. Там дійсно всього від цих ударів по місту Харкову відповідно постраждало або пошкоджено 8 багатоквартирних будинків, 17 відповідно приватних домогосподарств. Ну і, звичайно, безліч іншої цивільної інфраструктури, торгівельних, відповідно, павільйонів тощо. Крім того, ворог продовжує.
Легендарний Барабашово, ходять чутки, що він пошкоджений критично і відновити його важко. Це так чи ні?
Я скажу так, він ще був пошкоджений критично в, відповідно, 22-му році. Ну і, звичайно, далі ворог, тобто, фактично продовжує його, ну, тобто, донищувати, скажімо так, те, що там залишилося, в принципі.